Ми говоримо про м'який знак та апостроф в іншомовних словах. Пишемо спочатку м'який знак, пишемо. Отже, дивіться, працюємо так само, як на попередньому уроці. У нас буде пропуск, так, в слові. І ми маємо з вами знати, що ліворуч, що праворуч, для того, щоб знати, чи пишемо м'який знак, чи пишемо апостроф, чи взагалі нічого не пишемо. Ага. Тому перше правило у нас з вами буде таке. Знову посередині собі намалювали рисочку. Кілька рядочків пропустіть і намалюйте рисочку. Є? Є. Так, для того, щоб ми з вами ставили м'який знак, у нас ліворуч мають бути я, ю, є, ї, або для м'якого знака ще може бути ЙО. Угу. Взагалі, в іншомовних словах і апостроф, і м'який знак вживаються для позначення роздільної вимови. Угу. Так. Отже, праворуч у нас я, ю, є, ї або йо. Що має бути ліворуч? Ліворуч наша класична фраза, яка вживається для м'яких приголосних. Яка? Де ти з'їси цілини? І підкреслили собі всі приголосні. Отже, якщо у нас з вами ліворуч Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, а праворуч Я, Ю, Є, Ї або Йо, то у словах іншомовного походження ми вставляємо м'який знак. Це зрозуміло? Дивимось. Наприклад, слово мі.
Мільйон.
Треба м'який знак?
Так.
Бо ліворуч.
Можна?
Кажи.
Тому що Л зліва та
ЙО
ну, Й, О.
справа. Отже, вставили м'який знак. Мільйон. Добре, таке слово. Матвій?
Більє. Більє. Ставимо м'який знак, бо зліва від пропуску Н, а справа Є.
Угу. Отже, маємо вставити м'який знак. Зрозуміло? З першим правилом все зрозуміло? Добре, рухаємось далі. Друге правило. У кінці слова, відповідно до вимови, ми з вами будемо ставити м'який знак. Тобто, якщо ми вимовляємо слово і чуємо, що в кінці м'який знак, ми його і пишемо. Наприклад, слово медаль. Чуємо, що лі в кінці м'який? Отже, написали з м'яким знаком. Джоуль. Чуємо, що м'який в кінці? Отже, написали з м'яким знаком. Рафаель. Чуємо м'який знак в кінці? Отже, з м'яким знаком. Тут зрозуміло? Далі, коли ми в п'ятому класі вивчали правопис м'якого знака, то казали, пригадуєте правило L любить м'якість.
Да.
Так само і тут. Якщо ви в слові чуєте, що Л вимовляється м'яко, значить ви вписуєте туди м'який знак. Це може бути всередині слова, може бути десь в кінці, в будь-якій частинці. Наприклад, дивіться, альбатрос. Ми чуємо, що Л м'який. Альбатрос. Чується? Отже, буде м'який знак. Фільм. Чується Л м'який? Значить, з м'яким знаком. Нельсон. Чуємо? Л м'який. Отже, з м'яким знаком. Далі. Тепер, коли ми з вами м'який знак не пишемо. Тоді, коли у нас є лю, ню, ля, ня, зя, зю і так далі. Тобто м'який приголосний плюс я або ю, якщо вони позначають один звук. Ага, типу ні м'який а, зі м'який а. Зрозуміло? Тобто, коли ми вимовляємо нероздільно ню, зю, пю, ну пю не сюди, ню, зю, тю і так далі. Зрозуміло? Ну, наприклад, яке слово можемо взяти? Слово ілюмінатор. Ми ж не кажемо ільюмінатор, правда? І не кажемо ільюмінатор, правда? Тому ілюмінатор вимовляється м'яко, отже, там не треба ніяких ні м'яких знаків, ні апострофів. Зрозуміло? Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Апостроф пишемо. Тут теж у нас з вами буде перше правило, яке ми зараз запишемо. Знову ж таки, класично малюємо собі посередині рисочку. Це наш пропуск, в який ми будемо вставляти чи не вставляти апостроф. Ага. Нагадайте мені, будь ласка, які букви мають бути праворуч, щоб апостроф писався?
Я, Ю, Я, Ю, Є.
Тобто апостроф завжди... Ні, йо, ніколи перед йо апостроф не ставиться. Йо тільки до м'якого знака. Апостроф буде тільки перед я, ю, є або ї. Щоб ми ставили апостроф, праворуч має бути фраза, які приголосні, після яких завжди апостроф? Перед я, ю, ї. Мавпа був, він і сюди переходить, в іншомовні слова теж. Чи хижак Гриша.
Гриш.
Угу. Нас цікавлять приголосні М, В, П, Б, Ф, Ч, Х, Ж, К, Г, Р, Ш. Якщо ми з вами ліворуч маємо ці приголосні, а праворуч маємо я, ю, є, ї, то в слові вставляємо що? Апостроф. Запитання? На наступному уроці я вам знову ж таки дам самостійно подібну до сьогоднішньої, так? Теж будуть в словах пропуски, але там будуть слова впереміжку і на апостроф, і на м'який знак. Як вам не заплутатися? Ви дивитесь на ліву чи на праву частинку?
На ліву. Якщо ліворуч у вас мавпа був чи хижак Гриша, ви вставляєте що перед я її? Апостроф. А якщо ліворуч у вас де ти з'їси цілини, а праворуч я, ю, є або йо, вставляєте м'який знак. Зрозуміло? Далі, друге правило, яке ви маєте обов'язково запам'ятати, це чотири іншомовних префікси, після яких перед я, ю, її ставиться обов'язково апостроф. Це префікс ад, наприклад, ад'ютант.
Кон.
Префікс кон, кон'юнктура, кон'юнктивіт. Кон'юнктура – сукупність певних чинників. Кон'юнктивіт – хвороба очей. Далі диз – диз'юнкція, ін – ін'єкція. Угу. Чотири цих префікси запам'ятали. Найчастіше саме ось ці слова, які я вам написав, і трапляються. Ага. Наступне. Коли ми з вами апостроф не пишемо. Записали собі, апостроф не пишемо. Я намалював. Зараз почуєте, щоб ви запам'ятали. Отже, дивіться, коли ми не будемо писати апостроф. Апостроф не пишеться тоді, коли в нас є буквосполуки, знову ж таки, нероздільні. Бю, мю, пю, вю, гю, фю і будь-що з буквою Ю. Ага. Дивіться, чого я вам намалював оцю жіночку праворуч, чи ліворуч, де вона там ліворуч, якщо я так стою. Я це правило називаю правилом губатої блондинки. Нічого проти блондинок і проти губатих не маю, але просто, щоб вам було зручніше запам'ятати. Уявіть собі оці фрази бю, мю, пю, вю, ви губки трубочкою складаєте, так? Відповідно, того губата блондинка. Коли ви маєте такі буквосполуки і ви чуєте, що вони у вас не роздільно вимовляються, то там ні м'якого знака, ні апострофа не буде. Тобто оте правило, яке було зверху, пам'ятаєте, коли ми не ставимо м'який знак? Там теж подібні до цього буквосполуки. Тобто можемо теж його запам'ятати в це правило. Отже, бю, мю, пю, вю, зю, зя і так далі. Ніяких м'яких знаків, ніяких апострофів не буде. Дивимось. Бювет. Чого немає нічого? Бю, так, буквосполука бю. Кювет. Кю. Далі. Фюзеляж. Фю. Пюре. Це пюре було. Пюре. Пю маємо, так? Рюкзак. Рю, так? Далі, дивіться, ці буквосполуки можуть бути не тільки на початку слова, вони можуть бути і всередині. Ну, наприклад, гриб. Трюфель. Бачите, ось у вас рю. Так, трюмо, наприклад. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. Запитання? Точно? Точно.